Так, всім привіт! Мене звуть Оксана, я є енергопрактик, гіпнотерапевт, регресолог і ароматерапевт. Займаюсь практиками з 2019 року, енергетичними, допомагаю вийти з всяких тривожних станів, переживань, нерозуміння себе або що відбувається в моєму житті не так. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, як душевний спокій і як його знайти. Як оцю знайти в собі гармонію, цей такий якийсь спокій. Да? От я почула стан дзен, але такий дзен, який, знаєте, вас тримає в реальності, не уносить десь, що ви не тут і не зараз, і не розумієте нічого. А такий стан, який вас буде надихати, як то, продвігати, да, рухати вас вперед і давати вам ту енергію, силу, від якої хочеться творити, створювати своє життя і жити своє найкраще життя. Тому що ми всі є творцями свого життя, і це ніхто в нас не може забрати. Потрібно тільки взяти кермо в свої руки і тримати курс туди, куди вам потрібно. І не відволікатися на всякі сторонні штучки, які вас мають видьоргувати. Тому що ви знаєте, куди ви йдете і чого ви хочете. Дякую вам всім і продовжу свою тему про душевний спокій. Зачасту ми не можемо зрозуміти свої емоції. Ці емоції виникають, якась тривога, якийсь страх, якесь переживання чи щось непорозуміння себе, да? Що відбувається в моєму житті, чому так стається, оці питання, чому там мене дратує той, чого в мене не виходить це, чому в мене не складаються стосунки, чому в мене немає грошей там тих бажаних, да, або я не можу пробити ту стелю фінансову. Оці от постійні думки в голові, оце якісь там бесіди в вашій голові відбуваються, ви там собі ходите, думаєте, крутите, і це у вас таке, знаєте, а чому дійсно це мені треба, а чому це мені не треба, а то мені допоможе чи не допоможе. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що таке оцей от неспокій. І зараз перейду до того, як віднайти той спокій, да, як все ж таки змогти собі допомогти і реалізувати себе, заспокоїти, привести в цей баланс, от в цю таку в цей рух вашого життя. Скажімо так, там, де ви є за кермом свого власного автомобілю. Добре, дивіться, значить, треба дати собі прожити ці емоції, але не зависати в них довго. Пробувати виходити звідти самостійно. А як виходити звідти самостійно, це зараз вам розкрию цей секрет. Почніть потрохи робити якісь заспокійливі практики. Наприклад, це може бути якась дихальна практика. Дуже класна, я знаю, це дихання по квадрату. Ви можете на Ютубі набрати або будь-де, яке це дихання по квадрату, як воно має відбуватися. Да? В цей час собі можна вмикати медитації, медитації, які вам по духу. До речі, на моєму каналі є дуже класна практика, називається заземлення, вона вас теж заспокоїть і поверне тут і зараз. Або якісь просто медитації, які ну, просто вам подобаються. Теж на Ютубі їх дуже багато. Мені дуже допомагають і подобаються різні такі жіночі медитації, я люблю писати. Вони такі якісь, ну от мені подобається там, щоб були якісь колокольчики, десь якась пташечка, десь якийсь водоспадик, потік, десь щось таке от, цікаве. Не просто в одному тоні музика, а щоб десь трошки переключало увагу. Отакі класні. Допомагає йога вийти. Йога десь, ну, 15 хвилин. Якщо ви не займаєтесь самостійно йогою, ви можете ці вправи так само подивитись на YouTube-каналі. Набрати собі йога для починаючих. Теж є багато відео різних. Дівчата теж знімають контент, можна користуватися безкоштовно і допомагати собі. Тобто вправи йоги поробити вдома. Швидка ходьба, швидкий рух. Виходити на вулицю, йти на природу, слухати звуки природи, тобто переключати оці свої думки нав'язливі в голові, да, які вас плутають і не дають спокою, переключати увагу на такі от пташечки, колокольчики, звучки такі цікаві. Якщо вийти до природи, то це взагалі буде дуже круто. Прислухатися, обіймати дерева, стояти на травичці, бути біля водойому.
Дуже класно це допомагає заспокоїти свій душевний стан, тому що те, що відбувається всередині, те й відбувається у вас снаружи, бо ви ну, можете відслідкувати за собою, якщо у вас якийсь хаос починається всередині, так само це відображається і назовні. Ви можете з кимось зачепитися, з кимось полаятись, когось образити, або вас хтось може образити. Бо все в нашому світі є відображення нашого внутрішнього стану. Далі, після йоги або якихось вправ, таких, які вам подобаються, швидка ходьба, якісь фізичні, може, як типу зарядки, теж допомагають дуже заспокоїтися і справитися зі своїм станом. Далі фокус перевести на якісь детальки, я вже сказала, звучки можуть бути природи, можуть бути будь-які звучки, щоб вони вас переключили і забрали від ваших тривожних думок, від цього стану. Запахи якісь цікаві. От я використовую ефірні олійки, тому що вони, по-перше, натуральні, по-друге, вони підвищують стан людини, піднімають до високих вібрацій. Чому з'явився оцей деструктивний душевний стан поганий? Тому що ви понизились у вібраціях. Понизились у вібраціях, значить, десь схопили погані новини, десь почули якийсь негатив, щось чогось злякалися. Чого злякалися? Тому що, мабуть, був якийсь досвід десь туди раніше. Ну, тобто у вашому житті, я як регресолог просто розказую, що це може бути будь-яке життя ваше, а може бути це життя, в якому ви зараз воплотились. І це може бути приклад якихось ваших родичів, ваших сусідів, ваших батьків, що щось відбувалося, і в них оця тривога, оцей поганий душевний стан передався вам. Ви його зафіксували і перенесли до себе. І тепер ви, це як защитний механізм, реакція вашого організму від, ну, того, що може, наприклад, з вами статися. Тому починається оця якась тривога або якийсь поганий душевний стан. Тому сфокусуватись на якихось детальках, переключитись на запах, на будь-яку іншу, ну, на будь-яке інше, що вам буде по душі. Я ж, опять же, кажу, що з приводу запаха класно допомагають ефірні олійки, медитація, ходьба, отакого себе переналаштовувати на позитив і на прекрасне і гарне.
Далі, потім, ну, навантаження, оця фізична ходьба, я вже вам розказала, покращують настрій. І якесь таке, получається, що те, з чим ви не справляєтесь, те, що у вас не виходить, те, що вам важко зробити, оці всі вправи, що я розказала, тоді вам можна звернутися до спеціаліста. Ну, такий спеціаліст, як я, гіпнотерапевт, регресолог, ароматерапевт, який допомагає справитися з цими всякими думками в голові лишніми. Я допоможу їх перетрансформувати, перепрограмувати, і цей стан, вже ця от програмка тривожність, вона буде грати вже на користь вас. Тобто ви будете розуміти, від чого вона до вас приходить, да, що вона від вас хоче і що ви маєте навчитися з нею. Да? Бо нічого в нашому житті просто так не відбувається. І вже з цим усвідомленням ви йдете в своє життя і починаєте працювати над собою по-іншому, починаєте по-іншому щось сприймати, по-іншому відчувати, по-іншому чути. І, звісно, від того вже у вас оці всякі думки, тривожності, всякі оці такі штучки, програмки, вони вже вас не будуть так чіпляти і не будуть вас приводити в цей поганий стан. Я вам дякую всім за увагу, за те, що ви слухаєте мою інформацію. Я хочу з вами ділитися надалі і буду всім вдячна за те, що ви поділитесь у себе на сторінки будь-якій про мене, розкажете про те, що я даю інструменти безкоштовні роботи з собою. Я так само проводжу кожної неділі в себе в телеграм-каналі очистку чакр безкоштовно. Кому цікаво, звертайтесь до мене в особисті або в коментарях, і я вам, ну, залишу посилання на свій телеграм-канал і буду рада бачити кожного, хто буде цікавитись і піклуватись про своє ментальне здоров'я. Всім дякую за увагу, люблю, цілую, обіймаю. Ваша Oksana Kicheva.